Чому не можна змінити своїх близьких? Хто поклав на нас місію рятувати світ? Для чого ми живемо, щоб змінити інших? Ти правда так думаєш, що твоя місія – виправлення людства? Краще заспокоїтися, набути миру в душі і пошукати власні вади. Врешті-решт, це так просто – поменше говорити, а дивитися наперед на себе самого. Скажу вам ще дещо. Деякі люди прагнуть, що б то не було, змінити своїх рідних, близьких і усіх навколо, бо не задоволені власним життям. Їх не влаштовує своя сім'я, свої стосунки. Ось вони і сконцентровуються на порятунку світу. Тут можна говорити про нестачу любові і щастя у власному житті. Щаслива людина так сильно не тривожиться про інших людей. Її життя сповнене любов'ю. Якось я запитав одну жінку, яка скаржилася на свого сина. У вас є чоловік? Так. Ви любите один одного? Чому ви запитуєте? Ви любите свого чоловіка? Між вами є любов, єдність. Ви щасливе подружжя. Якби ви були щасливою парою, по-справжньому щасливою, ви б не переживали так за свою дитину. Часто наша тривога і занепокоєння про інших свідчить про те, що ми нещасливі у власному особистому житті, тому й починаємо займатися чужим. Подібно навіть буває й в монастирях, коли у ченця чи то черниці немає миру з Богом, не ладнаються стосунки з ближніми, з молитвою, то немає і спокою. Такого ченця усе починає дратувати – погода, дощі, комарі, паломники. Якщо є мир з Богом і близькою людиною, ти не лізтимеш в чуже життя. Бог дав нам наше життя, ми зустрілися, полюбили один одного, народили дітей, у них буде свій шлях. Бог не запитає з тебе за вибір іншої людини. І ти бери з нього приклад. Люби ближнього, шануй його свободу і залиш у спокої.
Пам'ятаєте, що сказав батько старшому синові? Не блудному, а тому, який завжди був при ньому, і після повернення брата став висловлювати невдоволення. Сину, ти завжди зі мною, Луки 15:31. Чи відчуваємо ми себе отчими синами і дочками? Брат блудного сина нікуди не йшов з дому, але при цьому батько так і не став для нього батьком, судячи з того, що він йому наговорив. Я думав про це сьогодні вранці. Подумав, помолився, і ось яка думка з'явилася в голові. Якби я довірив Богові по-справжньому, якби жив молитвою і знаходив у ній спокій, мені ні до чого не були б діла, навіть якщо весь світ завтра загине. І я думав би так не від презирства до світу, а через довіру до Бога. Жодного презирства тут немає. Коли ти молишся, ти живеш молитвою? Чи довіряєш ці хвилини Богові? Відчуваєш, як з плечей падає величезний тягар? Як мовиться в єктенії на божественній літургії, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Довір своє життя Христу, довір Йому усе, розумієш? Одна свята колись казала, коли я про когось молюся, то подумки в душі беру цю людину і ставлю біля Христа на Голгофті, перед розп'ятим Христом, щоби вона опинилася у світлі любові Господньої, і потім дивлюся, чи відчуваю я після молитви спокій. Якщо, помолившись за когось, ти набуваєш спокій, значить, ти дійсно підвів людину до Спасителя. А якщо серце продовжує битися, значить, ти так і не зміг вірити усе Господеві і знову керуєшся власною логікою. Коли ми молимося по-справжньому, то заспокоюємося, бо відчуваємо обійми і любов Христові. Пам'ятаєте, як Господь тричі запитував апостола Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» Івана 21:15. А коли сказав йому: «Іди за мною», Петро запитав: «Господи, а що буде з Іваном?»
І Христос відповів: якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти іди за мною. Яке тобі діло до інших? Є я і ти, ми двоє, тут на землі, адже ми любимо один одного. Ти дійсно любиш Христа. Тоді довір світ йому, а сам живи у своєму світі, і тоді світ зміниться, не встигнеш помітити. Набудь спокою і тиші, нехай дитина бачить спокійну матір, а чоловік щасливу дружину. Нехай від тебе виходить спокій, тиша, доброта і любов. Це краща проповідь. І якщо дитина щодня бачитиме прекрасних батьків, вона зміниться без всяких напоучень з твого боку. Коли від людини виходить тепло, люди поряд з нею змінюються. У нас у школі був один хлопчик, який не постив. Він навіть не знав, коли піст, і міг принести цього дня бутерброди з ковбасою. Коли ж він дізнався про пости і побачив, що інші діти постять, то запитав мене: «Отче, чому ви не сварили мене за бутерброди?» А що тебе сварити, якщо ти навіть не знаєш, що сьогодні піст? Раз мама дала тобі в школу бутерброди, чи можу я тебе сварити? Так і ви вдома пересваритеся, хіба це правильно? Іноді з таких питань виникають суперечки. Буває, учень піднімає руку і запитує, як бути, якщо вдома хтось не постить? Чи можна примушувати постити над силу? Я в таких випадках відповідаю. Спробуйте й побачите, що буде. Спробуйте, нехай усі постять, а в сім'ї не припиняються сварки, лайки. Слава Богу, нарешті Великий піст можна посваритися. Нумо вперед. Але, отче, це ж неправильно. Добре, робіть як правильно. Але ж канони, за канонами треба постити. Гаразд, постіть. Хіба я сказав не постити? Постіть.
Важливо, як учив нас Іван Золотоустий, щоб ці канони не перетворилися на зброю проти людей. Канон – це лінійка, за якою ми виправляємо своє життя. Я от виправляю його так, але насильно це не робити, тільки добровільно. Якось в одній передачі, в одному записі я говорив про рай. Я сказав тоді, що ще треба не постійно думати про пекло і боятися, і навів слова Івана Золотоустого на цю тему. Він сказав, що Господь не хоче, щоб ми замість нього думали про пекло. Він хоче, щоб ми любили Його як друга. Господь звертається до нас. Я не хочу, щоб ви думали про мене у зв'язку з пеклом. Я хочу, щоб ви любили мене, щоб відчували мене своїм другом, братом і прагнули до мене. Одна знайома з Фейсбука після такого прослуховування прислала мені лист електронною поштою. Отче, писала вона, ви говорите дуже односторонньо. Бог – це ще й справедливість, а не тільки любов. Господь говорив про пекло, і в Новому Завіті говориться про пекло. І вказала мені 15 місць Нового Завіту, де говориться про пекло. Я подумав, як добре, що вона це зробила. Прислала мені цю інформацію і не став їй відповідати. Але по якимсь часі, коли ми зустрілися, сказав їй: гадаєте, я не знаю про існування пекла? Не знаю, що про нього каже Святе Письмо? Знаю. Але скажіть мені ось що. Уявіть собі, що ви живете за часів Христових, і ось ви поряд з Ним, йдете з Ним разом. Як думаєте, могла б ви відчути, перебуваючи поряд з Христом, дихання пекла? Хіба для цього Він прийшов, щоб злякати нас пеклом? Можемо уявити собі Христа, який взагалі хоче когось злякати?
А як ви любите Бога? Теж через оцінки. Думаю постійно, головне, що він мене не покарав, не розгнівався, не відправив до пекла. Роби, що хочеш. Питання в тому, що ти хочеш робити. Що? Якщо ми будемо задавати собі ці питання, то в нас вийде по-іншому. Іноді ми маємо право, повне право на гнів. Як одного разу мені сказали, у вас просто мало дітей, і ось ви так говорите, але би було у вас багато дітей, сказали би вони вам, що вони десь хочуть гуляти, що не хоче того, інше хоче того. Подивився, що б ви на це сказали. Правильно. І я б сварився, і я б напомляв і наполягав на своєму, говорив би, може, й образливі, колючі слова, щоб повернути дитя на істинний шлях. Але тут є один нюанс. Можна навіть заліпити ляпас. Але дивися, рука твоя повинна пахнути ладаном. Спершу помолися на вервичці, перед тим, як дати ляпас. Помолися, і там подивишся. Але як ми не любимо молитися. Розказував один священник, як одна постійно людина казала: піду помолюся. Казала так зранку до вечора, і все не йшла. Одні розмови, а молитви жодної. Яка прекрасна молитва, повторювала вона, але не молилася. Попробуй помолитися годину, і якщо все безрезультатно, дай ляпаса, подивимося, що буде. Але ми ніколи не молимося. Набагато легше лаятися, сваритися, сперечатися. Отже, давайте перестанемо вішати на людей ярлики, хто поганий, хто хороший, кого потрібно виправляти, а кого не потрібно.
Хто каже, що він пробуває у світлі, але ненавидить брата свого, той у темряві досі, а хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. 1 Івана 2, 9, 11. Що ви думаєте, коли чуєте такі слова? Чи актуальні вони сьогодні? Чи стосуються вони вас особисто?
Чи маєте ви ненависть до когось? Подумайте про власне відношення до людей, про ваше ставлення до них. Чи немає такої людини, яка причинила вам біль, або ж якось образила, або чимось не вгодила? Чи є хтось, кого ви не можете терпіти, не можете бути з ним навіть в одній кімнаті? Чи є хтось, кого ви не можете простити, забути образи, стерти з пам'яті негативні речі? Дивно, але апостол Іван писав цей лист не до язичників, не до атеїстів та безбожників, а до віруючих людей, народу Божого, послідовників Ісуса. В своїх посланнях разів 20 він повторює слова про любов, про необхідність любити один одного, про прощення, про єдність з братами і сестрами. Чому ці слова Івана були такі важливі для тих християн? Чому ці слова Івана є такими актуальними і для сьогоднішніх християн? Невже у християн, у дітей Божих можуть бути люди, яких вони терпіти не можуть, яких ненавидять? Невже людина, яка отримала від Бога таке велике прощення, яку має наповнювати любов Божа, невже така людина буде з ненавистю та злобою відноситися до інших, до ближніх своїх? Та Путін, дорогі мої, нам не ближній. Не про них тут мова, бо всі що ми ненавидимо їх. Тут йдеться про тих, з ким живете, хто поряд з вами. Звідки береться така ненависть до ближнього в серці людини, якщо справді там має бути любов? Тут апостол Іван використав саме слово ненависть. Можливо, ви думаєте, що це занадто сильне слово, занадто негативне. Але яке тоді слово можна використати як антонім до слова любов? Зрештою, якщо у людини немає любові до когось, то в кінці кінців це приведе до ненависті. Можна прикриватися словами, тепер дуже модними: апатія, байдужість, недолюблення, відсторонення. Але у глибині серця, ну це ж ненависть. Дорогі мої, скажіть мені, будь ласка, чому ми не можемо жити в любові один з одним? Чому, коли ми стали християнами, багато з нас переповнювала та любов до інших, здавалося, хотілося б ще обійняти цілий світ і всім розповісти про Божу любов.
Часто, слухаючи свідоцтва людей, ви можете чути про те, як любов переповнювала серця людей. Але чому згодом ця любов втихає? Чому християни не живуть цією любов'ю кожен день свого життя? Чому, якщо хтось не такий, як ми, або ж поступає не так, як нам подобається, або ж навіть щось не так зробив, у багатьох людей відразу з'являється відраза та ненависть до цієї людини? Чому ми не можемо чи не хочемо любити наших ближніх? Апостол Іван говорив про близьких нам людей. Дуже просто любити дітей, батьків, тих, хто нас любить. Дуже гарні є слова Ісуса відносно цього. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме митники роблять? Матея 5,46. Митники були поганими людьми. Їх майже ніхто не любив, бо вони обдирали людей на гроші, збирали гроші для окупантів. Більшість просто ненавиділа тих митників. Але були ті, хто любив митників через вигоду. Ми, як діти Божі, повинні показувати свою любов до інших не через вигоду, не через нагороду, а через нашу сутність, як дітей Божих. І ця любов має бути і до близьких нам людей, і не до дуже доброзичливих людей, навіть до тих, які спричинили нам біль та страждання. Саме таким чином ми маємо показувати, що ми діти Божі. Саме таким чином маємо показувати, що в наших серцях є світло, а не темрява. Гарно написав апостол Іван у своєму листі. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому засліпила. Іншими словами, нелюбов до когось чи ненависть осліплює людину, засліплює очі, і така людина не може нормально сприймати цей світ. Така людина знаходиться в темряві. Ви були коли-небудь в темному-темному місці і йшли по темній та незнайомій вулиці? Це дуже небезпечно. В духовному плані, коли людина знаходиться в духовній темряві, така людина не може рухатися далі, не може духовно рости, не може адекватно оцінювати обставини, не може свідомо розбиратися в інших духовних питаннях. Адже духовна темрява тримає таку людину.
Часто ця темрява настільки входить в життя людини, що не видно просвітлення. Особиста неприязнь до когось заважає працювати, веселитися, радіти, творити і тому подібне. Навіть в церковній діяльності чиясь особиста до когось дуже великою перепоною для є розвитку церкви. Якщо ми всі будемо любити лише добрих людей, як же тоді погані люди дізнаються про спасіння? Якщо ми будемо цуратися і недолюблювати грішників, самі вважаючи себе більше святими за інших, як же тоді ті люди дізнаються про святе й праведне життя? Як зможуть змінитися? Подивіться, я як священник, я вам кажу, що багато гіршиться нами. Я не говорю про вас і про мене, як і священника, може, і про інших. Каже, чого буду ходити до церкви, щоб бути таким, як він? Ми їм просто шансу не даємо. Якщо ми будемо рішати, кого ми хотіли би бачити у нашій церкві, ту людину запросити, бо вона хороша, а ту не можна запрошувати, бо вона мені стільки погано зробила, нехай мучиться в пеклі. Тоді це не Христова церква, це клуб, це якесь закрите товариство. Не так має бути, якщо ми називаємо себе християнами і кажемо, що Христова любов пробуває у нашому серці. У 4 розділі свого послання апостол Іван додає, як хто каже, я люблю Бога, але ненавидить брата свого, той брехун і неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? 1 Івана 4,20. Якщо у нас немає любові до тих, які є поряд з нами, і які не такі досконалі та ідеальні, як ми себе вважаємо такими, то як ми можемо любити Бога великого і святого? На жаль, дорогі мої, Бог не розмежовує таку любов. Він не казав людям, любіть тільки мене і не звертайте увагу на людей. Людям було би простіше любити тільки Бога. Але Бог говорить про те, що коли в серці є любов, вона буде і до Господа, і до людей. Якщо цієї любові нема, то її нема ні до Бога, ні до наших ближніх. Є тільки один спосіб довести свою любов до Бога – любити людей. Подивіться на життя Ісуса, на Його відношення до людей, на Його приклад, який Він залишив нам. Як часто Ісусу завдавали болю, як часто Його не хотіли приймати, як часто нехтували ним Його власний народ, як часто проти Нього помишляли вбивство. В кінці Його життя Його зрадив найближчий учень, видали на смерть, засудили та стратили. Але чи читали ви коли-небудь про образи Ісуса?
Чи читали, що Ісус ненавидів когось? Чи є хоч одна розповідь, що Ісус хотів помститися? Може, є слова, де Ісус затаїв зло на когось чи недолюблював когось? Можливо, був хтось, кому Ісус не міг пробачити? Жодного слова в Біблії про це немає. Він на хресті, в тяжких муках вмирає: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Його серце було наповнене любов'ю до людей, любов'ю навіть до найгірших людей, які не заслуговували на цю любов. В його серці завжди було прощення, благословення та бажання добра для людей. І якщо ми християни є, якщо любов Христа є у нашому серці, тоді ми повинні поступати так само. Дорогі мої, ми часто стикаємося з несприємними людьми, вороже налаштованими проти нас, недружелюбними, злими та недобрими. Інколи, а можливо, найбільше всього саме Господь посилає нам таких людей, щоби перевірити нашу віру, щоби випробувати нашу любов. Це дуже легке випробування, зовсім не таке, яке довелося пережити Аврааму чи Йову з Біблії. Просто простити людину, забути образу, переступити через свій егоїзм, посміхнутися і жити далі. Але у багатьох християн це не виходить. І на цьому духовний розвиток людини гальмується. Адже вона ніяк не може вийти з темряви. Злоба, непрощення, власний егоїзм, образа, заздрість і ще купа всього, що не дають людині простити й забути. Все це переростає в ненависть до когось, навіть до простої доброї людини, яка помилково щось зробила не так. Потім ця ненависть розповсюджується далі і переходить на інших людей. А як же розказати іншим, яка погана чи та чи інша людина? Після таких розмов інші також починають недолюблювати чи ненавидіти ту людину, про яку так погано розповідали. Вся ця нелюбов, ненависть і тому подібне може тривати роками. Ось таке у нас християнство, ось така у нас віра. Але як нам позбутися цього? Як нам навчитися любити людей? Як позбутися образ, ненависті та злоби? Це треба зробити обов'язково, бо інакше дорога до Господа нам закрита. Знову ж таки, апостол Іван пише, ми знаємо, що ми перейшли від смерті у життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. 1 Івана 3,14. Якщо у людини немає любові, то й перебуває у владі смерті. Що нам робити? Щоб замість ненависті, злості та образ у наших відносинах з людьми була любов.
Нас часто можуть ображати люди, навіть близькі. Хтось нам може не подобатися, хтось причинити біль. Ми живемо не серед ідеальних людей. Все це буває. Але питання, яке потрібно задати собі, чому я не прощаю таких людей, а заховую серце образу та ненависть? Перш за все, якщо ви дитина Божа, якщо любов Божа є у вашому серці, тоді у вас має бути сила та мужність простити та не таїти злобу. По-друге, згадайте, скільки вам було прощено Богом, який заплатив за вас велику ціну вашого спасіння. Ви також не були святі, ви також багато нагрішили, ображали Бога своїм гріховним життям, завдали болю своїми вчинками. Ісус терпів страшні муки на хресті і за ваші злі поступки. Але Він простив вам. Він не таїть образи, Він не прагне помсти та відплати. Третє. Ми, як християни, повинні тягнутися до святості та досконалості, приклад якої нам залишив Ісус. Тому з допомогою Святого Духа, святих тайн, сповіді і Євхаристії нам потрібно мінятися, міняти наш характер, міняти нашу поведінку, наші слова, наше відношення до інших. Не когось міняти, а самим мінятися. Не можна сидіти і нічого не робити, думаючи, що ми і так спасені. Зміни мають бути, має бути духовний ріст. Ми маємо долати ті певні випробування, які Бог посилає у нашому житті. Тому, дорогі, давайте просити помочі у цьому Господа, просити Божого втручання у наше життя, просити, щоб Божа любов наповнювала наше серце. Інакше ми і далі будемо жити в темряві та пробувати у владі смерті. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Також у першому коментарі ділю благословення, під ним, нажавши відповісти, напишіть імена для своїх ворогів, тих, кого не можете простити, спробуйте. Це буде така наша, я долучуся до них цією вашою молитвою для їхнього спільного прощення. Ну і про подобайки